Христос Воскрес! Слава Україні! Пригнали кобилу до Харіка на паровку, до молодого Харіка. Того, що я знімав скорше. Кінь поправився, став такий дужчий. Зробив собі Вася такий станок. Такий. Зробив собі станок такий, щоб коні парувати. І такий станок, щоб кувати коні. Дядько Василь собі таке поробив на коні все повністю. Вони пішли за жеребцем. Трррр, стій! О, що робить? Вона не знає. Загнали її сюди. Трррр, стій. Стій, маленька, стій, стій. Кобила вже може і перепалюється, бо вона палилася, я не знаю. Трррр, стій. Там коні, зараз вже жеребець прийде. Попробуємо її зразу спарувати. Та кобильчина маленька, невеличка. 6 років кобилі. Собі то все поробив. Зараз буде жеребець. Така кобила сьогодні. Стій, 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 маленька, стій. Він вже, походу, жеребця веде. Трохи прихворів, голос не той. Роботи багато, нема коли. То все. Треба кувати ще нині. Вивели жеребця, веде жеребця. Ух, машина все зробив. Він ще дужчий став, ніж був. Гоу! <laughs> Зараз най сі понюхають. Пустий.
А вже, певно, перепалила. Трррр, йо твою мать. Та капець, що він робить.
Полову.
Трошки замало місця. Він ще дужчий став, ніж був. Ширший став. Трошки замало місця того. І станок.
Нам тікати в разі чого.
Та, і станок, і сіта, і все на купу. <laughs>
Знає?
Зараз, зараз.
Є. Де?
Пусти його наперед, дай понюхай. Що ти таке?
Вже раз пустили його. Відвели трошки на бік. Ах, бушує. Що робить? Забрали його на бік від кобили.
Я йому зайти.
Та що ти, він його попробував втримати? Кониско. Від цвока не було.
Курва, він зав'язав вже там?
Зав'язав? Та, зараз ще другий раз. Цей. Пускати?
Дати?
Що, вести його? Все, пускай.
О, блядь, я
Стій! Що це він тягає як? Трррр. Де йдеш? Де йдеш на мене? Такий харик молодий на паровку. Стій! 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 Трррр. Стій, малий, стій. Трррр. Трррр. Набери його, я його рукою не втримати. Він се рве. О.
Я спустив, поки я притримую його загнав. Що хочеш його брати? Є то. Є.
Я би так номер лишив в описі, як де на паровку хтось там собі з Підгаєцького району.
1000 гривень, я не хочу. Ну, так
1000 гривень паровка. Недорого.
Є.
Лиши його.
Він від неї не хоче нікуди йти. Вона ще віддихне. Вона вже все спокояла, вся мокра.
Як ми перший раз.
Пустили файно два рази. Забираємо Харика вже до стайні. Кобила прийняла його. Файно все. Ціна паровки 1000 гривень, жеребець знаходить в Підгаєцькому районі. Хто собі захоче, я номер лишу в описі, хто захоче, може собі дзвонити.
Тепер ви мене шлюхнуть, що?
Хто собі захоче, може взяти такий Харик.
Ти по 5 разів.
Відео того не переказує, який він є вживу. Файний, моцний, великий, ширший зробився, ніж був.
Так, блядь.
Моцний, моцний.
Ну.
Він не хоче йти від неї.
Боку попиля.
Є вот так от десь. Але коли вона киску візьме,
Не хоче йти?
під нерва Мирон.
То, бля, він грає туди піде, там ще теж кобили.
Відкривай браму. Тру, блядь.
Ох, кобили. Де пішов?
Ну, місце, блядь. Є.
Ото його загнати, то до стайні щось варто. Загнали вже Харика до стайні. Змучився, змокрів. Файно пішов два рази. Стоїть і ще хочу показати цю кобилу. Ту кобилу я вже знімав, вона є на каналі і привела таке потомство від факіра. Лошичка має 4 дня. Така лошичка по факіру. Від такої кобили. Кобила молода, файна, всі коні робочі, стоять разом тут в конюшні такі. Ох, сі Харик задихав. Кажу, відео того не переказую, який він є, ну але вживу, хто би хотів. І ще що дуже дешево паровка, 1000 гривень. Каже чоловік, йому більше не треба, йому хватає то, що має. О, така кобила. Каже дядько Василь, що буде вести Альтеса на паровку на 9 день. Має хоч свого, але хоче еліти. Має свого, але то вони то по мамі кобила і сіва Харик то по мамі рідні. Брат і сестра каже, міг би ще пустити свого, але каже, не хоче таке робити. Покажу, бо що коні стоять в стайні, він пасе, на ніч виганяє, бо вдень сильні бджоли. Мають люди бджоли коло нього і на день заганяє коней до стайні. Теж кобила широчезна, велика кобила. Кобила не є маленька.
А така лошичка на 4 дня. 4 дня сьогодні має. Файна, висока, груба. Так добре не видно, але коліна грубезна така. Файні має буде. Файна ворона буде. От такий Харік. Такий він широкий. Кажу, відео того не переказує, але яка там лаба в нього, все. Все має кінь під собою. Коньові минуло в квітні. Та, якщо я не помиляюсь, в квітні 2 роки. Там ще рости і рости. От таке сьогоднішнє наше відео. Хотів показати, яке поповнення є у дядька Василя. Така лошичка. Будемо збиратися їхати. Всім дякую. Всім дякую за увагу, за перегляди, за лайки, коментуйте. Слава Україні, слава Збройним силам України. От такі маємо коні на Тернопільщині, будемо розводити щось краще. Щось будемо. Вже стають на Тернопільщині такі коні, самі такі потужні. Такі любителі. Файна білогрива, така красуня того. Всім дякую за увагу.